Усім привіт! Ви на каналі Печерської ради лідерів. І сьогодні з вами знову я, Влада. У нас в гостях Скоробагатова Марія. Привіт!
Привіт!
Як твої справи?
Все супер, дякую.
Ну тоді починаємо. Ти згадувала, що займалася музикою: фортепіано, гітара, вокал. Як це вплинуло на тебе?
Ну, взагалі, музична школа, я прозаймалася 6 років за основним класом фортепіано, і додаткові предмети у мене були, як ти сказала, гітара і вокал. Це дало мені дуже великий досвід в плані роботи в команді, оскільки я і співала в хорі теж. Ми ставили дуже багато різних і сценок хорових таких, і загалом виступів. Дало мені дуже великий, знову ж таки, досвід загалом в роботі і в чомусь такому творчому, і я стала більше розвиватися у цій сфері.
Чи плануєш пов'язати з цим майбутнє?
Наразі я б хотіла вступити на якусь творчу спеціальність, а до цього, мабуть, навіть думала йти в коледж за цим фахом фортепіано, але життя повернулося по-іншому, я хочу йти в більш серйозний такий напрямок, але все ж я б хотіла, щоб музика лишилася в моєму житті.
Ой, це класно. Що для тебе означає музика?
Для мене музика насправді грає дуже велику роль в моєму житті, і для мене це як життя взагалі. Я не уявляю своє життя без музики, оскільки я б, як ми вже говорили, я б дуже хотіла пов'язати з цим своє життя, але все ж це і є моє життя по факту, оскільки я не уявляю себе без цього, і ця музика, вона оточує мене все моє життя, і для мене це і є моє життя.
Клас. Ти казала, що багато чого перепробувала. Є хобі, яке хотіла б спробувати, але поки що не доводилось.
Ну, я думаю, що це точно є таке. Я з десь 8 класу я завжди мріяла про фігурне катання. Оскільки тоді я дивилася Олімпіаду 22-го року зимову, і вона мене прям дуже надихнула, оці гарні фігуристки, гарні наряди, оце все. І я дуже хотіла себе спробувати, але ще не вдавалося, знаю, що це дуже дорогий такий спорт, і наразі дуже хочеться, але поки немає ресурсів, то це моя мрія на майбутнє.
Я колись в дитинстві теж хотіла спробувати фігурне катання, але в мене так дитинство. Я у довгий період часу хотіла спробувати балерину. Це було після мультика, якраз там вийшов мультик. У 9 класі ти почала свій шлях у шкільному самоврядуванні. Що спонукало тебе приєднатися?
Ой, насправді мене нічого не спонукало, мене спонукала слова моєї класної керівнички, яка казала, що нам треба представника. От запрашують представника, треба представника, виріши, хто це буде. Ніхто з мого класу не проявляв ініціативи якоїсь, тому я вирішила спробувати себе в цьому напрямку, оскільки саме тоді я почала цікавитися волонтерством тим же самим, наприклад. І це мене дуже зацікавило, оскільки могло розвинути мою таку громадянську позицію. І саме тому от я пішла на цей шлях самоврядування в 9 класі.
Роль заступниці в школі – велика відповідальність. Як ти поєднувала це з навчанням і особистим життям?
Ну, оскільки я тільки починала розвиватися в цій сфері, то мені було цікаво, і на основі цієї цікавості я і працювала. Зараз для мене чудовим чином взагалі мала можливість поєднувати і навчання, я добре вчилася, і самоврядування, я теж багато працювала, всі збори я була, тому і на канікулах, і поза канікулами, і мною рухала саме ця цікавість і бажання до саморозвитку. Тому я думаю, що оця фраза, що якщо ти дуже хочеш, то тобі вдасться все.
Ти була заступницею голови проєктного відділу. Що тобі найбільше подобалося в цій ролі?
Я думаю, що мені подобалося спостерігати, як зростає наш відділ і в кількості, і в якості роботи, оскільки в цьому році насправді навалилося дуже багато нової роботи на проєктний відділ. І мене дуже тішило те, що люди приходять, люди бачать перспективу в цьому відділі для власного розвитку, і що вони саме тут можуть допомогти раді розвиватися. І ми проробили дуже багато роботи, за що я вдячна кожному з членів нашого відділу.
А що було найважчим?
Ну, найважче, я думаю, що було почати саме от роботу на цій посаді, оскільки в мене це почалося спонтанно, бо моя голова, зокрема перед лідерським форумом, коли вона мала виступати, вона мала відрядження і попросила мене от в моменті стати заступником і виступити замість неї на лідерському форумі, розказати про проєктний відділ. І от це для мене було так трошки стресово, оскільки це було дуже так спонтанно, і я перший раз, ну, один з перших разів на великій сцені перед великою аудиторією. І, ну, для мене це було, звісно, трошки страшно, там, можливо, але за підтримки, яку я отримала від неї, отримала від інших організаторів, то все пройшло дуже круто, і я справді прониклася цією роботою і захотіла продовжувати ще і ще.
Які якості, на твою думку, має мати лідер?
На мою думку, одна з основних якостей лідера – це вміння працювати в команді обов'язково, оскільки навіть зараз в моєму шляху до лідерства я дуже багато працюю в команді. Спочатку мені теж здавалося це важко, але з розвитком я навчилася і продовжую навчатися робити це все краще і краще. Тому, якщо отак от брати, то це для мене це вміння працювати в команді, вміння вести за собою в певних моментах. І я б думала, що точно працьовитість, оскільки лідери роблять багато для громадськості, і дуже важливо, щоб це не було через «ну, будь ласка, ну зроби, ну ти маєш це зробити». Ні, це щоб було від власного бажання, від власного серця, і це було щиро і справді корисно для людей.
Ти в 11 класі. Якою ти себе бачиш після закінчення школи?
В майбутньому я бачу себе як активну громадянку, яка продовжує розвивати свою позицію, свої лідерські якості, яка продовжує працювати на благо своєї країни і свого суспільства, я думаю. Я точно хочу надалі мати більше можливостей, знаходити ці можливості і брати від життя максимум того, що можна. Якщо говорити про сферу роботи, яку я себе бачу, то це теж, я думаю, буде щось зв'язано з громадськістю. І мені, я думаю, що підходить така більш робота на поговорити. І тому, да, я от хочу бачити в чомусь себе такому, і я сподіваюся, що в мене все вийде.
Є вже якісь ідеї щодо навчання чи професії?
Ну, чіткої якоїсь ідеї ще немає. Я розглядаю дуже багато варіантів, насправді. Сфер, що мене цікавлять саме для вступу в університет, то я цікавлюся міжнародними відносинами, правом, політологією і хочу себе розвивати саме в цьому напрямку і в майбутньому працювати в цьому напрямку.
Чи плануєш і надалі займатися самоврядуванням уже на іншому рівні?
Так, звичайно, для мене взагалі за цей рік самоврядування стало таким дуже важливим аспектом життя, і я бачу, скільки воно дало мені, і я розумію, що цей розвиток мені знадобиться в майбутньому, а як то кажуть, якби для розвитку немає меж, тому я, звичайно, хочу розвиватися в самоврядуванні більшого рівня і надалі хочу теж працювати в цій сфері.
Яка твоя мрія або мета, яку хочеш обов'язково реалізувати?
Ну, тут складне досить питання, оскільки поки я ще не маю такої прям чіткої мети або мрії, прямо от на далеке-далеке майбутнє. На зараз це вступити в університет, гарно закінчити, працювати в тій роботі, яка лежить у мене в серці, і мати взагалі щасливе життя, мабуть, якщо можна так загалом сказати.
А зараз невеличкий бліц. Відповідай швидко і не задумуючись. День чи ніч?
Ніч.
Книги чи фільми?
Фільми.
Подорож до гір чи до моря?
До гір.
Працювати в команді чи самостійно?
В команді.
Дякую за щиру розмову. Любі глядачі, якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та пишіть коментарі, кого б ви хотіли бачити наступним. До нових зустрічей! Па-па!